Вітаю, друзі! Одна з улюблених осінніх закусок – перчики з горіхами і з фетою. Перчики в духовку, а я трошки з начинкою заморочусь. Для начинки нам знадобляться горіхи підсмажені, підсушені, зелень будь-яка побільше. Це все так сухеньким залишаємо. Дивіться, у мене фета свіженька з базару, і вона ось так обмазана в товчений часник молодий, трави, перець, трошечки оцту, тобто вона вже сама по собі смачна. І нічого солити я не буду, бо в ній достатньо солі. От, ви можете все це подрібнити, перемішати, щоб був такий фаршик. Але я хочу, щоб красивий розріз був і шматочком залишаю. Готово, друзі, охолоджуємо. Так, друзі, холодненьке вже почистила від шкурочки. Якщо у вас феточка не в часникові, в молодому, то ви сюди добавте в цю суміш горіхи із зеленню. Все, присипали і крутимо собі потихеньку. Якщо вам для тривалого зберігання, зробіть таку залівочку. Трохи води кип'яченої, трохи олійки, оцту, часничку, спецій і так прям залийте тією юшечкою, хай собі зберігається. У мене довго не затримається. Тому що треба їсти овочі, друзі, 400 грамів щодня.